Добрий день мої малята, любі хлопчики, дівчата. Подивіться, хто сьогодні до нас залітав на заняття Це Лялька, Оксанка. Вона сьогодні хоче дізнатися багато про молоко і корівка квітка. Дітки, для початку відгадайте загадку. І поживне, і смачне, біле, пінне, запашне, заліпки малята п'ють, здоровенькими ростуть. Так, звичайно, це молоко. Молоко корисний і чудовий напій. Молоко дає людині силу, красу, здоров'я. Молоко дає нам сир, вершки, масло, і кефір, йогурт, ряжанку, сметану, Добавляють в кашу манну. До вподоби воно всім. Здоровішаємо з ним. Молоко вживайте зранку. Кращого нема сніданку. Я на вигоні гуляла, цілий день траву жувала і тепер малята вам молока смачного дам. Пропоную віршик корівки вивчити на пам'ять. Я на вигоні гуляла. Цілий день траву жувала, а тепер малята вам. Молока смачного дам. А зараз повторимо ще раз. Я на вигоні гуляла, цілий день траву жувала, а тепер малята вам молока смачного дам. А тепер дітки ще раз. Я на вигоні гуляла. Цілий день траву жувала, а тепер малята вам молока смачного дам. Молодці малята старалися вивчити. Та йому в гру молоко яке. Так біленьке. Молоко яке. Смачненьке. Молоко яке. Оживне, молоко яке корисне. Дітки, Оксанці сьогодні сподобалося у нас на занятті. Вона багато дізналася про молоко і сказала всім нам пийте, діти, молоко, будете здорові, до побачення, до нових зустрічей. Бувайте!